Ще одна втрата для Житомира. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі в останню путь провели загиблого героя Олексія Лавріна.
Народився 30 травня 1989 року в місті Житомирі. Навчався в загальноосвітній школі номер 17.
Однокласники Олексія згадують його як веселого хлопця, який завжди приходив на допомогу іншим.
Ми навчалися з Олексієм з 1 по 11 клас в школі номер 17. Це був щирий, миролюбивий хлопець, і ми щиро йому дякуємо за те, що він обороняв та захищав нас.
Він завжди, от коли між дітьми були якісь непорозуміння, там розбирались в класі, у нього ніколи не було злості, агресії. Він завжди був добрим, спокійним хлопцем. І ми щиро співчуваємо рідним, близьким, мамі сил перенести це горе і дякуємо йому за те, що ми можемо жити тут своє життя, а йому спокою і хай спочиває з миром.
А також у пам'яті однокласників захисник залишився завжди усміхненим. Він не шукав конфліктів, а навпаки, намагався згладити кути.
Ми казали, що діти, беріть з нього приклад, тому що він ніколи не влізав ні в які конфлікти, не кричав, не розбирався, не протягував руки.
Він міг пожартувати, повеселитись, але не був ніколи конфліктним.
Після закінчення школи Олексій вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу та права.
Пізніше працював у сфері приватного бізнесу. З травня 2023 року вступив на захист батьківщини. Проходив базову військову підготовку на території Великої Британії. Пізніше почав виконувати бойове завдання в складі свого підрозділу.
Чоловік був мужнім воїном, відданим своїй державі та народу, мав беззаперечний авторитет серед побратимів і командирів. Але 1 березня цього року Олексій Лаврін героїчно загинув, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України. У скорботі за ним плаче мати, брат і вся Україна. Вічна пам'ять герою.